Що відповідати, коли знайомий хоче позичити у тебе гроші?
Е, чуєш, а не міг би ти мені позичити півтори тисячі доларів? Якраз зараз такий варіант машини хороший попався мені. Я би хотів.
Сань, ти знаєш, я ждав, що рано чи пізно це питання має вистрелити.
Е. Ну да, там просто ідеальний стан, понімаєш?
Дивись, Сань, не діло в тому, що я тобі там не хочу позичити там ту тисячу чи дві доларів. Не в тому діло. Діло в наших отношениях з тобою.
Ага. Ну.
Понімаєш? Бо зараз ми, да, там друзі, типа там, ну там чи хороші знайомі, як сказати, через то ти прийшов і там, ну, позичаєш. А от коли віддавати, Сань, да, допустим, ну, пройде время, я скажу: слухай, Сань, ну, время тікає, вже і мене піджало, треба мені, давай якось вертай, то в такі моменти тобі зразу стаю хто?
Ну, знакомим?
Врагом. Правильно.
А.
А я так не хочу, Сань.
Поняв тебе. Ну, я поняв.
Пойми мене правильно. Та вспієш ти ту машину купити. Якщо вона твоя, вона нікуди від тебе не дінеться.
Ну да, може й почекати, як ти кажеш.
Лучше пождати. Підзбирати собі, спокійно купити, без спешки. Ну, це... Я так бачу цю ситуацію.
Ні, то питань немає, ну.
Що робити, коли просять почекати з оплатою?
Ну, то все. Все, це вже, считай, ти попрощався з грошима.
Не, ну людина попросила, що каже, почекай. Я думаю, почекаю.
Сань, дивись, якщо людина тобі зі старту, ти зробив роботу, вона тобі каже: вибачай, у мене щось там тут нема, можеш почекати. Сань, це вже все, це вже перший дзвоночок, це треба в колокола бити, понімаєш? Це як мінімум до мене треба було прийти сказати.
Ну, бачиш, хто знав, як воно буде.
Ну,
Ой.
можеш запити водою холодною.
Та ще, може, почекаю трохи.
Ну, ти можеш почекати, але я тобі кажу, що це вже все.
Що робити, коли кажуть, що це дорого?
Ну, що значить дорого, Сань? Якщо вони тобі так кажуть, що дорого, типа, це значить, вони взагалі нічого не понімають. Вони, ну, а якщо люди не понімають, да, то нема смислу з ними работати. Нема смислу, ти їм нічого вже не докажеш. Він тобі буде говорити, що там те, те, вони не розбираються просто, понімаєш, елементарно. Мій совет тобі просто таких, з такими людьми не работати. Реально сказати: вибачайте, дякую, і цей, і все. Прийдуть люди, які це оцінять. І питання треба тут ребром ставити, Сань. Не треба уніжатись. Не треба. Це такий совет чисто мій. Я би так поступив. Понімаєш? Все.
Що робити, якщо сума більша за ту, про яку домовлялись спочатку?
Діло не в тих двісті гривень. Ну, діло не в тих двісті гривень. Діло в принципі, понімаєш?
Бо сьогодні вони тебе на двісті гривень, а завтра вони тебе на дві тисячі гривень намахають. Тому треба завжди стояти на свому. Типа, ну, і добиватися, типа, що за двісті гривень? Я не поняв, типа, ну так і говорити, розумієш? Це просто діло принципу.
Як сказати шефу про підняття зарплати?
А чого ти його боїшся? Ну, він така сама людина, як ми з тобою. От просто береш, типа, ну, там сьогодні працюєш, там в кінці дня приходиш, стукаєш в кабінет, кажеш, добрий день, можна? Він каже, можна. Заходиш і кажеш все, як воно є. Типа, що, підніміть зарплату, типа, ну, бо мало мені, типа, треба сім'ю кормити, діти. Каже, ви бачили ціни чи ні? В супермаркеті піти ковбасу купити. Скільки вона коштує зараз, ну. Отак просто кажеш і все. І будете якось домовлятися потрохи. Не треба боятися. Кажи, як воно є.
Чи можна пізніше домовлятись про вартість послуг?
Яке потім? Потім ти вже з ним ні про що не домовишся. Він тобі буде оце казати потім, ну то там отак платять, типа, то воно стільки стоїть. Сразу на старті домовляєшся про ціну, а тоді робиш. І ще навіть скажи, чоловіче добрий, дай п'ятдесят процентів мені, щоб я знав точно, що воно так буде. Сань, не можна, яке потім. Ну, потім він тільки тобі буде руки викручувати, а не платити гроші. Так не можна. Сразу.
Що робити, коли клієнт каже, що справа не в грошах, а в чомусь іншому?
Якщо вони кажуть, що діло не в грошах, то якраз іменно діло і в грошах. Це вони тобі так кажуть. Ну, понімаєш? Дожимай, Сань. Стій на свому. Бо я тобі кажу, що то якраз діло в грошах. Вони просто так хочуть збити ціну з тебе, понімаєш? Тому ти стій на свому, і вони побач там трошки цей, і вони погодяться. Ну, якщо ти чувствуєш, що ти іменно цей момент, що во-во, стій на свому. Повір, вони прийдуть.
Чи потрібно відкладати гроші на потім?
Саня, треба трошки на будуще думати. Да, жити сьогодні, ну. Трошки живеш сьогодні, але і про будуще не забувати. За душою має бути якась копійка, Саш. Ну, елементарно щось може статись, там треба, ну, я не знаю, ну, та навіть той самий мотор стукане. Ну, що ти будеш робити? Тебе навіть не буде часу там до когось бігати, позичати. Тобі треба зробити і завтра виїжджати, заробляти гроші. Так що це обов'язково, не треба сьогодні все спускати. І, і жити на подсосі, понімаєш?
Думай, десь там, там, крутись щось.
Чи можна розповідати іншим про свої фінансові здобутки?
Сань, та люди завісливі. Бо, бо в тебе вийшло, в нього ні, понімаєш, його вже щось душить там, понімаєш? Я ж тобі вже раз це об'ясняв. Ти заробив, купив сто доларів, відклав, сховав і ходи собі тихенько. Все, нікому нічого не розказуй, бо сьогодні в тебе вони є, завтра нема. А люди будуть думати, що в тебе там, ну, понімаєш? Не надо, Сань, прислухайся. Я вже ж тобі раз об'ясняв це.
Що відповідати, коли інша особа починає цікавитись твоїми фінансами?
Він мені каже, а скільки в місяць виходить такого, якщо не секрет? Я кажу, слухай, Олеже, а ти щось якось зачасто почав інтересуватися оцими всіма фактами. Нащо? А він такий зразу, а, ні-ні-ні, там шу, поняв, типа, зразу йому весело. Все, я поняв, людина вже собирає якусь інфу. Поняв, Сань? Вже він почав по своїх каналах десь щось моніторити. Так що дивись, Сань, і, і якщо тобі задають такі питання люди, максимально старайся тако уходити від цього вопроса.
Що відповідати, коли клієнт просить знижку?
Ти їм так і об'ясняй, хлопці, ну будете щось вибирати трошки, то будемо якусь знижку робити. А вони там, допустим, ну а яка там, що, хлопці, ну як, як я вам можу сказати, яка? Ну, все зависить від ваших об'ємів. Будь якісь об'єми, будемо, ну, якусь знижку давати. І все, Сань. І ти вже все, ти вже на крючок їх посадив, понімаєш? Хлопці будуть знати, ага, будемо щось вибирати, будемо щось і мати. Ну, а по-другому ніяк воно, Сань. Та вони вернуться по-любому, ну. Тут навіть мови немає.